Ех, да, отакі от гаражі тут. <laughs> Гаражі, гаражі. Ну і тепер шукаємо цю СТОшку, десь вона повинна бути в самому кінці. Фух. Ще, блін, і дощ пішов. Взагалі, як назло. А до метро звідси десь топати кілометра 3, я так розумію, приблизно. Да. Не сама краща погода для такого, ну що ж поробиш. Ну що, все, залишаємо машину на ремонтик. Ох, як складно без неї буде. Ну нічого. Буде перша відпустка за скільки? За півтора року. Да, реалії таксиста. Так що давайте. І все, тепер чухаємо на метро. Проїдусь на метро, напевно. Там є, да? Так що, отак от. Метро в тій стороні. Коли ти вийшов з машини і не орієнтуєшся взагалі, що тільки в машині можна роздупляти, де ти знаходишся, а тепер придеться все робити пішечки своїми двома. І мені аж до тих трубок на метро. Кілометра два, напевно. Ну то таке. Так що ходімо. Так що поспілкувалися ми з Зауром. Він з Азербайджану. І така гарна людина. Так що подивимося, як він мені зробить. Щоб ви, коротше, розуміли, навіть я вам показав, коротше, там, де задня дверь пасажирська відкривається, у мене там колись була, ну, чи не я черканув, а до мене хтось. Ну, там був ремонт.
І я кажу: "Блін, говорю, глянеш мені, будь ласка, зробиш, ну, це місце, бо там реально відкриваєш". Ну і, коротше, була раніше фарба така собі без лаку. І черканув я, коротше, этим, коли протирав растворителем, та фарба просто нафиг ушла с растворителем. Ну, с тряпочкой стерлась, я такой, блядь, карандашом подмазал. Ну, это ж говно. Говно. Я говорю: "Зможеш, будь ласка, дунути мені?" Каже: "Давай, я тобі просто зроблю по-людськи". Кажу, це буде мій подарунок тобі. Я кажу: "Вау". Кажу, все, дякую. Ох, щось я заблукав. <laughs> Треба, коротше, включати навігатор. І що, буду згадувати, що таке метро, бо я вже не пам'ятаю, чесно. От рік назад катався і то один раз проїхав, там 4 станції з Подолу на Хрещатик і все. Ох, да. Нове життя прям. Нове життя пішохода. <laughs>
Олег, у тебя на бампере это места нету, на белом бампере. Крышка буксира. А здесь есть. Тебе надо эту крышку купить. На твоем бампере нету эта крышка. Вот посмотри, нету здесь тот крышки. Здесь должен быть, а нету.
Да, йшов п'ятий день без машини. Це прям дуже тяжко, незвично. Блін, і ти розумієш, що ти не можеш заробити нічого. Просто сидиш на тих грошах, що є. І все. Все, що встиг відкласти за цей час. Ну, саме просто на їжу, там, на погуляти там трошки. І все. Мікуха, іди сюди, іди сюди. Так що да. Там трошки вам фоточок скину. О, блін, перші 2 дні вона гарно робилася. Там і бампер перший день зняли. О, на другий день вже там трошки пошпаклювали по капот. Ну, а зараз я не знаю, чи поставив він бампер новий, чи переставив все. Блін, ну там реально не так уж і багато роботи. Ну, маляри, як завжди, знаєте, тянуть, не спішать нікуди. Блін, ну по-хорошому там реально днів за 5, ну це прям з головою було б. Ну просто що враховуючи, що треба ще краску дочекатися, оце є нюанс. Що фарбу реально довго чекати, поки її підберуть по кольору.
Він відправив, коротше, і VIN-код, і номер фарби, ну, який на бірці на машині, і лючок. Ну, щось підберуть, подивимось, що воно як буде. Ну, скажу вам чесно, дуже-дуже тяжко без машини. Це вчора були на Дарницькій площі, встигли туди доїхати на автобусі з малим, з коляскою. Ну і що, викликати таксі? Хренушки. Хренушки, хто бере замовлення просто. Я так не зміг викликати таксі. Коротше, прийшлося їхати на звичайному, коротше, Богданчику. Добре, хоч там позаду є трохи місця для коляски. Так би я взагалі не знаю, що робив. Була б машина, взагалі б не парився. Тривога, не тривога, пофіг. Ну і що ж, вже не витримав. Сьогодні дев'ятий день. І приїхав дивитися, що він там зробив чи не зробив, бо, ну, я вже реально не можу. <laughs> Я вже все просрав, так що треба його торопити і заробляти бабки, знову їхати. Так що головне дорогу ще згадати. Так що йду дивитися, що він там зробив чи не зробив. Бо в неділю ще скидав капот, він шкурив, щось він там плювався, що він там ржавий. Я говорю, що там ржавий? Говорю, вичистив, говорю, обробив. Говорю, шпаклом замазав, говорю, і все. Говорю, що ти, говорю, там? Говорю, собрался варить на тайванському капоті. Так що, ну, відос ви до цього ж побачили, бо я його ставлю. Так що, йдемо дивитися, що він там зробив. Да, ебеня, конечно, жесть. <laughs> Просто жестяк. Що приходиться долати, щоб дойти до машини. Фух. І вона вже десь поруч повинна стояти.
І що ж, спроба 2. Подивитися, що там з машиною. День 10. О, іду через гаражі. Вже тут на Святошина. Піпець, як я замерз просто. Це просто жестяк. На вулиці ще почався сніг. Взагалі кайф. Такий міні-голольодик. Фух. Ну, добре, тут хоч лише що кілометр йти від метро до цього гаража. Так що подивимось, що він там сьогодні зробив. Бо ми з ним вже на вечір домовились, що він мені її віддасть. І я на це дуже сильно сподіваюся. Так що зараз покажу, що там і як. Ще трохи і буде готова вона нарешті. Ну що ж, капот вже готовий. Підсихає все. Такий вигляд тепер машина має. Набагато краще. Колесо ціло, гарнесенько. Так що якось так. Тут було треснуто, тут подпаяли. Ну, это все поубирается, подшкурится. Так що кайфово.
Ще вона буде поліруватися. Весь цей маленький-маленький мусор коротше, виполірується, та і все буде чудово. Так що чекаємо, поки висохне. Ну що ж, нарешті.
30 штук делаю.
Що? Всім привіт знову. Нарешті я за кермом. Це такий кайф, просто не передати словами. Серйозно, я сижу цей руль, а який він маленький, який він приємний, яка вона приємна в ходу. Я всі ці відчуття вже забув, серйозно. І що ви думаєте? Ну я ж таксист, не можу ж я з СТО приїхати додому ввечері. Ми завершили, коротше, в 22 десь 40 я від нього тільки виїхав. Перекрутили ми номер, вставили значок Ford, все, можна їхати. Отаке от замовлення. О, виконав по дорозі додому. О, на метро Чернігівську я приїхав за 400 гривень. 20. О, що я вам світло виключив. 20 гривень за кілометр. 20 кілометрів, 400 гривень. Все легко рахується. Так що зараз заїду на заправочку і завтра з самого ранку буду я бомбити. Так що зараз викладу цей відосик. Ну, зараз підзніму вам машинку, як воно і що вийшло. Ну, звичайно, ще треба, щоб воно підсохло. І потім одразу, ну, як одразу, коли підсохне, коротше, потім можна буде їхати до нього на поліровочку. Він мені відполірує капот, бампер, фари. Так що, да, давайте зараз буде. Ну і що, ви готові? Ну зустрічайте нового мого Форда. Просто бамс! Ну це ж ляля, пушечка, ракетка. Фу, просто морда тепер. Вся гарна. Ух, просто. Кайфую. Ну, да, оце все ще поставлять по містах. І фари ще ж полірнуть. І воно ще плюс все полірнеться. І буде взагалі, що яйця у кота. О, тривога почалась. Так що, давайте, лечу додому, викладаю відос вам. Гарного вечора, тихої ночі, підписочка на канал прямо обов'язково. Не можна не підписатися на канал, бо я давно відоси не викладав і канал почав теряти активність. Так що давайте, будь ласка, підписочка, лайк, комент, будь ласка. Так що. Опа! Да, так що починаємо Знову нове життя з Фордом. Без нього було ух, як печально.